Валентина Турчин. Вітрик шукає друзів. Вітрик ще зранку вирушив на пошуки друга. Він відірвався від тата вітру на хвилинку, поки той впорядковував розлогі чуби дерев. Як всі цікаві малюки, він вирішив пошукати пригод у лісі. Тато, однак, поки не помітив його зникнення. Можна вивчати закутки і шукати друзів. Вітрик знав, що в лісі не тільки багато цікавого, там також чатує і небезпека. Але про це зараз волів не думати. «Агов, це я!» – вигукнув так, щоб почули довколишні мешканці. Відповіді не отримав, тільки помітив, як білка пошепки покликала своїх білченят до дупла і прикрила вхід сухим листям. Я ж не такий страшний, щоб від мене ховатися. Я ж не збираюся нікого ображати, подумав вітрик і кинувся до того дерева, де було білчине дупло, і почав гратися листям. Воно зашурхотіло, затріпотіло, а вітрик ще й підсвистував, щоб було цікавіше. Та у відповідь жодного звуку. Видно, білка не хоче з ним дружити. Вітрик подався до галявини з грибами, підняв похилену траву, затріпотів нею. Почав вистукувати по шапочках грибів, граючись з ними. Гриби невдоволено забурмотіли, щільніше прикрилися травою та листям. Ніхто не хотів гратися з вітриком, але він не засмучувався, бо побачив на дубовому пеньку родину равликів. Вони так повільно рухалися, що вітрик вирішив їх підштовхнути. Зовсім трішечки. Та мама равлишка не втрималася і ледь не впала, невдоволено позираючи на вітрика. Той не розумів, чому його ігри не подобаються нікому. Помітив на гілці клена шпака і миттю кинувся знайомитися. Схопився за кінчик гілки, труснув нею так, що шпак миттю чорною грудочкою здійнявся в повітря, ніби його тут і не було ніколи. Вітрик не встиг засумувати. Повз пролітала зграйка комарів. Він так зрадів, що миттю налетів, почав розганяти їх, кружляти кожного в танку, наспівуючи і посміхаючись. Комарі, мов десяток дзвоників, голосно озвалися у відповідь і зникли в гущавині. Вітрик знову загукав, озираючись.
Агов, друзі, я хочу гратися. Я не злий, я навіть дуже добрий. Я й люблю кружляти, весело наспівувати й гудіти. Хто зі мною до гри? Жоден лісовий мешканець не виліз зі своєї нірки, дупла чи схованки. Навпаки, запанувала суцільна, дуже дивна для лісу тиша. Вітрик озвався вдруге, втретє. Потім набрав повні щоки повітря і видихнув так, що кущі терену похилилися ледь не до землі, й деякі гілки залишилися без останнього листя. О, який я сильний! Ми можемо грати в гру, хто сильніше дмухне. Я обіцяю піддаватися вам. Тиша. Ніхто не озивався до вітрика. З-за дерева визирнув зайчик та знову зник. З трави показався носик їжачка. Та за мить вітрикові здалося, що то була просто ягідка чорниці. Вітрик так розізлився, що ледь не зірвав гніздечка сойки з ясена, зламав кілька гілок ліщини при самій землі і струсив усі ягідки горобини. Йди геть! Почув з чагарів, та навіть не зрозумів, хто то такий сміливий жене його з лісу. І яке право має той хтось виганяти його. Вони з татом завжди гуляли тут, особливо перед дощем або під час завірюхи. Ох, могли розгулятися так, що все летіло шкереберть. А тепер його женуть геть. Його, вітрика, який з татом вивчив тут кожен закуток, кожну травинку, кожен листочок. Вітрик уже хотів був видихнути повітря і голосно заскавуліти, та знову почув чиєсь гучне ревіння. Хто посмів завадити моєму денному сну? З чагарів прямував великий бурий ведмідь. Він так голосно гарчав, що вітрик вирішив присісти на гілці ялини і заховатися поміж хвоєю. Він затремтів і ледь стримував схлипування. Так захотілося до тата, з ним було так безпечно і спокійно. Раптом вітрик відчув, що хтось легенько схопив його і потяг на лісову галявину. То і був тато, який помітив зникнення сина і метався лісом, шукаючи його.
Ти ще зовсім маленький, щоб самому нишпорити лісом, повів він, притиснувши сина до себе. Я хотів знайти друзів. Знайшов? Ні. Звичайно, ти ж хотів показати, який ти дужий та всесильний, так? Хотів. А що? Я думав, що всі захочуть тоді зі мною дружити. Ведмідь теж дужий. Чому ж тоді ти з ним не потоваришував? Він страшний. Отож бо, щоб знайти друзів, треба показувати не свою міць, а свою доброту та щирість. Поглянь, куниці саме доганяють одна одну на галявині. Приєднайся, тільки пам'ятай мої поради. Вітрик побіг до куниць і закружляв з ними, вправно наздоганяючи. А потім стрибав з білками з гілки на гілку, грав з зайченятами в схованки, а з мухами у квача. Йому було так весело, не помітив, як минув і день. Тато весь час був поряд, щоб син більше не зник і випадково не злякався якоїсь небезпеки. А у Вітрика додалося багато друзів, і він тепер знав, як знайомитися, щоб тебе не боялися, і що є важливим у дружбі. А ще ніколи не відходив далеко від тата вітру. Валентина Турчин. Вітрик шукає друзів. Читала Олена Теребінська.